Ну і отут зараз якраз в ці хвилини і аж до завершення матчу має вийти на перший план у харківського Металіста, я думаю, все-таки досвід. Вибачте, Романчук з м'ячем у штрафному. Віддав Романчук. Небезпечно, можна пробувати. Удар по воротах, м'яч у сітці. Гол! Забиває харківський Металіст. Після рикошету м'яч в сітці воріт опиняється, а пробивав по воротах Джонатан Крістальдо. На 67-й хвилині забиває Крістальдо, Металіст виходить уперед. Крістальдо нас доганяє в списку бомбардирів Металіста Клейтона Шав'єра. В них тепер по 6 забитих м'ячів. Ще раз дивимося. Романчук віддав пас і зрикошетив м'яч від захисника і влучив у сітку воріт Дениса Бойко. Ще раз дивимося. Від Лисицького. Так, зачепив Лисицького і полетів, змінивши траєкторію польоту, м'яч прямо у кут. І не зумів дістати Бойка. Хоча і стрибнув, але все-таки не